Раз на місяць можу собі таке дозволити. Береш курицю, додаєш часник, гострий соус, трохи сілі, перцю та добренько її розтираєш. Накриваєш піщевою плівкою і в холодильник маринуватися на дванадцять годин. Куриця промаринувалась. Знімаємо та муки ці додаємо. Ретельно перемішуємо. Далі це збираємо. Це додаємо. Сюди муку, куру прикладаємо. Перемішуємо її тут. Сюди додаємо води. Курятинку переставляємо обратно. Водичку. Тут перемішуємо борошно. Ще борошно. Та переставляємо і перемішуємо досконало. Додаю масло. Нагріваємо масло та перевіряємо його шпажкою. Якщо йдуть пузирки, тоді воно нагріте. Додаємо курку і смажимо двадцять п'ять хвилин. Ну що, раз на місяць можу собі таке дозволити.